У це важко повірити, але вага цього здоровання 173 кілограми. І коли він вийшов проти легенди, люди ставили на американця. Адже у 96-му ще мало хто розумів, як бугай, важчий на 80 кілограм, може програти меншому за габаритами супернику. І початок поєдинку тільки підтвердив ці очікування. Фред Флойд із легкістю завалив Ігоря на підлогу, а продажний суддя з невідомої причини розборонив бійців саме в той момент, коли наш боєць почав контратаку. Чисте підсуджування. 30 років тому в ММА ще не було ні вагових категорій, ні чітких правил бою. Але попри це, Вовчанчин чітко розумів: час грає на нього. Він багато рухався та проводив короткі, але блискавичні атаки. І вже за 15 хвилин бою американець серйозно здав фізично. Притиснувши його до сітки, Ігор змусив Флойда просити суддю зупинити бій, цим визнавши свою поразку. Підпишись та оціни, друже.